Всім привіт! Вже вчора у нас в грі розпочався новий івент під назвою Весняний фестиваль. В цьому відео я розповім про безкоштовний скін на Старлорда та всі деталі про новий ігровий режим. А ви на каналі CalmCorner. Поїхали! Новий режим гри називається Битва танцюючих левів. В ньому беруть участь дві команди по три гравця. З особних героїв є на вибір Залізний кулак, Чорна вдова та Старлорд. А саме змагання проходить на новій карті Світова арена Ваканди. Геймплей представляє себе формат регбі, де треба взяти м'яч та занести його до воріт суперника. Наголошую, що саме занести м'яч, а не забити його. Тепер про здатності героїв. Кожен з них має два стандартних типу удару по м'ячу. Перший – це запуск м'яча вперед з великою швидкістю, а другий – це кидок м'яча з шаленою швидкістю завдяки можливості затиснути клавішу та зарядити удар, що покращить його швидкість та відстань, яку він пролетить. Ще герої мають свої унікальні здатності. Старлорд має можливість літати на своїх реактивних чоботах та витрачати енергію. Ще він може стріляти кулями в усі напрямки, що змусить суперників поруч втратити свій м'яч, а також може здійснити стрибок вперед і під час нього ухилятися від атак суперників. Залізний кулак має потрійний стрибок, а також здатність робити ривок вперед та закручений удар в кінці, що підкидає суперників та змушує їх втратити м'яч. Чорна вдова має здатність активного бігу, а також удар ногою, котрий підкидає суперників та змушує їх втратити м'яч. Умови перемоги в матчі дуже прості, треба набрати десять очок. Або якщо час матчу вийшов і жодна команда не набрала десять очок, переможцями стануть ті, хто встиг набрати більшу кількість балів. Цей івент триватиме з двадцять третього січня по чотирнадцяте лютого. Ще в грі з'явилися квести для нового режиму, і за їх виконання можна отримати спеціальні фарби, за допомогою котрих ми з вами будемо розмальовувати картину та отримувати винагороди. А за повну розмальовку картини ми отримаємо безкоштовний епічний скін на Старлорда. А в магазині предметів можна знайти скін на Залізного кулака та на Чорну вдову. Їх можна купити дуже вигідно цілим набором, всього за дві тисячі вісімсот юнітів. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про лайк та підписку на канал, а в коментарях напишіть, що ви думаєте про новий івент. З вами був CalmCorner. До нових зустрічей!